Для комах тут справжній рай.
Бджілка Майя.
Усі на тебе лиш чекають. А ось і Майя летить. До своїх вірних друзів спішить. Так, це бджілка Майя летить. Її пригоди ви побачите за мить. Так, це бджілка Майя летить. Її пригоди ви побачите за мить.
Режисер Даніель Дуда. Хай котиться кулька.
Ой. Ого! А! А я переміг, Майя. Я першим знайшов нарцис.
<laughs> Скуштував його ти точно першим. <laughs> Привіт, Бен. Хочеш погратись?
О, моя кулька! О, о, дякую, але я не можу. Треба показати мою кульку на змаганнях юних гнойовиків.
Привіт, дітки! О, Бен, бачу, ти готовий до змагання. Я певен, що ти отримаєш приз. Що ж, мушу йти. Я в журі. Іду. Ла-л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 а.
Я теж певна, що ти щось виграєш. Твоя кулька дуже гарна.
Бачиш, вона гладенька, як шкіра немовляти, і кругла, як вишенька. Це необхідно, якщо хочеш перемогти. І поглянь. Ого, поглянь на це!
Ідеально кругла.
І міцна теж для змагання це важливо.
Молодець, вона чудова.
М, майже як стигла ягода. Я отримаю золоту кульку за ідеальну круглість. О, о, чого хоче ця муха?
Це просто муха. Літає собі, як і ми.
Але така кулька – це багато днів роботи. Краще я її заберу. Ану геть звідси. Забирайся. Усе чисто. Вона полетіла, полетіла. Що? Моя кулька? А? Ні. Вона женеться за моєю кулькою.
Я її затримаю. Ей!
Моя кулька, ти її бачила?
Так, Бен, вона там, в дуплі. Цікаво, що вона хоче зробити з твоєю кулькою.
Ей, ти, мухо, це моя, моя кулька. Негайно віддай, а то будуть проблеми, чуєш?
Будь дружнішим. Привіт, я Майя.
Я Віллі, а це Бен.
Я Лілі.
Так, чудово.
Ой.
Тепер можна забрати кульку?
Справа у тому, о, що вона мені потрібна, щоб відкласти яйця. Ой. М, Моє гніздо зруйнував птах.
Що? Це моя кулька, а не гніздо.
Вибач, але о, ой, але у мене немає часу шукати інше місце. Ой, мої личинки скоро народяться. О, о, о.
Якщо їй треба відкласти яйця, ти не можеш її забрати.
А, ні, я не згоден. Я зробив цю кульку, щоб виграти змагання юних гнойовиків.
То, може, зробиш іншу? Віддаси її Лілі і забереш першу для змагання.
Зробити іншу? Таку ж круглу, гладеньку, гарну. Неможливо.
Але о, мені не потрібна ідеальна кулька, тільки така, о, щоб мала достатньо їжі о, для моїх личинок.
Ось бачиш, все значно простіше.
Ні, кажу тобі, це неможливо. Потрібно багато складових. І перед змаганням я не маю часу.
Ми допоможемо. Утрьох буде швидше, і ми все зробимо вчасно.
Тоді за мною. Швидко зберемо все. Я завжди починаю з кролячого посліду. Фу, послід. А чого ти чекав? Ми жуки-гнойовики, прибираємо луки. Майя, шукай там. І ти, Віллі. О, ні.
А як виглядають кролячі каки?
М, ну, смердюче.
Може, це вони? Гоу, Бен!
О, ні. Це послід їжака. Розсипчастий і надто колючий. <laughs> Хе.
То як виглядають кролячі каки?
Вони дуже гарні. Фу, як послід може бути гарним? Він гладенький, іноді дуже темний.
О, о,
Майя, швидше.
о, о, швидше, я певна, що яйця вийдуть о, уже скоро. О, о,
Ми поспішаємо, закінчимо вчасно.
о.
Тримайся, мухо.
О, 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 о.
Вона не відкладе свої яйця в мою кульку, обіцяю.
О, ось є. Його тут багато. Подивись.
О, так, дуже добре. Це буде основа кульки. А, о, о.
Що треба додати за твоїм рецептом?
О, чудово, додамо гнилих грибів. О. І якщо знайдемо каки личинки, буде чудово. М.
<laughs> Як весело бути гнойовиком. Віллі, давай з нами.
Я зараз мушу випити нектару. Щось мені недобре. О, дивись. О, йоу!
О, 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 о,
Тримайся, все майже готово.
Це нектар? О, о, для моєї кульки? О, як це турботливо, дуже тобі дякую.
Прошу.
Нектар для кульки Лілі? Чудово, Віллі.
Фу. Так, швиденько зробимо її круглою і зможемо віддати Лілі.
О, можна я?
Звісно, але обережно не розвали її.
А, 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 а. Я не така сильна, як ти, Бен. А, а, Віллі, допоможи мені.
Ні, ні, я не хочу її торкатись, ні за що.
А, а,
А, а, непогано, але вона не буде такою ж гарною, як попередня. Добре, що це для мухи.
О, я не зможу протриматись довше.
Давай, Віллі, забрудни руки.
Дуже смішно. Бле, воно липке і смердить більше, ніж раніше. Я! О! А! А! О! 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 Ей, на допомогу! А! О! А! О! А! А! О! О! О!
О, о, повернемось до Лілі.
Вона не така гарна, як перша, але в ній багато смачного.
Дякую, Бен, але я, здається, залишу собі цю.
О, ти відклала яйця.
О?
Так.
Що? Тобто твої яйця у кульці? О, ні, усе марно. Моя чудова кулька, я не зможу піти на змагання і ніколи не отримаю золоту кульку.
Ти маєш піти з цією.
Але я ніколи не переможу з цією. Вона не годиться для змагання. Ми зробили її для тебе, Лілі. О, вся робота ні до чого.
Але ми чимало особливого в неї вклали. Давайте.
Га? А.
Щасти вам.
Ха-ха-ха! Так, це було чудово. Ха-ха-ха! Яка сьогодні погода?
Я програв у номінаціях «Оригінальність», «Ніжний аромат» і тепер...
І переможець у номінації «Ідеальна круглість» Матео.
Так, Матео. Я казав, що ця кулька не годиться. Дядько Курт буде розчарований в мені. Він щось навіть каже журі.
Лишилося віддати приз ще в одній номінації за новий рецепт. Та що, юначе, чому ця кулька така незвичайна?
Е...
Бо ми зробили її дуже швидко, і до того ж у ній є нові складові. Наприклад, нектар.
Вітаю! Чудова ідея! Навчити твоїх друзів цієї старовинної техніки.
Місію виконано. Ми виграли золоту кульку у незвичайній номінації.
Молодці! Дякую за все, що ви для мене зробили. Я б хотіла відправити до тебе своїх подружок, щоб ти міг зробити кульки їм.
Що? Ну, дякую, але у мене є важливі справи у вулику. Бувайте, побачимось! Щасти! <laughs>